Привіт, привіт, вітаю вас, мої сонячні леви. Ви на каналі ASTRONATA, з вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми поговоримо вже про серпень. Що вас чекає в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це період для вас, коли ви будете в центрі уваги, ви будете впевнені, харизматичні, сильні, як ніколи. Це такий спойлер. У цьому відео ми поговоримо про активні події в темі комунікації, поїздок, навчання, фінансів, також тема фінансів у вас така дуже-дуже активна. Потужне з'єднання ми чекаємо Венери і Юпітера. Ну, це такий час, коли всі його чекають, цей аспект удачі і що принесе вам цей аспект. Повний місяць у темі партнерства. Новий місяць молодик буде запускати новий грошовий фінансовий для вас сюжет подій. І перші відлуння коридору затемнень вересневого, вересневі коридори, ми також з вами про це все поговоримо. Давайте нагадаю, як правильно слухати свій прогноз. По-перше за все, ви дивитесь свій прогноз по знаку асцендента, а вже потім по сонцю. Наприклад, ви по сонцю Лев, той знак зодіака, який ви знаєте, а по асценденту ви Телець. То ви спочатку дивіться свій прогноз по Тельцю, а потім вже по Леву. Ну, ось такі загальні форми прогнозів для всіх левів, раків і так далі, вони більш інформативніші, якщо ми дивимось по знаку асцендента. Але ви досліджуйте і пишіть мені в коментарях, який прогноз у вас більше програється. Найінформативнішим буде, а вже ж, особистий прогноз на місяць. Але давайте так, якщо ви не знаєте знаку свого асцендента, пишіть мені в коментарях свою дату, місто, час обов'язково народження, я вам його прорахую і відповім. Всі, хто до мене звертався, я всім відповіла в коментарях. Обов'язково подивіться відео про Уран в Близнюках, який почався з сьомого липня і закінчиться аж в дві тисячі тридцять третьому році. Он там, він там буде відходити, ретроградити, але прогноз на сім років по Урану в Близнюках дуже важливий. Я його дуже рекомендую вам подивитись, тому що зміни чекають всіх і такі різкі, неочікувані, і ви маєте до цього бути готовими. Всі посилання даю під цим відео. Ну а зараз давайте докладніше поговоримо про серпень двадцять п'ятого для вас, дорогі леви. Починаємо. З шостого серпня Марс буде йти, переходити в знак Терезів і буде активувати ваш третій дім. Що таке Марс? Це коли багато руху, багато активності. А третій дім – це короткі подорожі, навчання, зустрічі, якісь комунікації, нетворкінг, обговорення, інфобізнес. Взагалі ви пов'язані з інформацією або листуванням, або оформленням документів. І це буде ну, прям дуже багато тут енергії. Ви відчуваєте в цей час, що постійно знаходитесь в русі. Це відкриває дуже багато можливостей для вас. Це чудовий час для запуску свого блогу, для активації в соцмережах, маркетингових всіх оцих інструментів, підготовки до курсів, презентацій, Йти в навчання дуже рекомендую в цей час. Тобто Марс буде йти весь серпень по вашому третьому дому. І тут буде багато енергії. Якщо ви її не використовуєте, то вона працює в мінус, тому що ну, її занадто много. І е, що ви робите тоді? То ви, тоді якісь агресія, конфлікти е, з близькими людьми, е, якісь недомовки, якісь непорозуміння з близьким колом спілкування, і е, якісь помилки в документах, е, якісь трабли в поїздках можуть бути, авто ламається і так далі. Тобто відслідковуйте, чи ви правильно використовуєте, і йдіть в плюс. Тоді ви реалізуєте, це ж для чогось вам потрібно, тобто вам потрібно реалізувати цю енергію, тож реалізуйте. восьмого серпня Марс буде у гармонійному аспекті до Урану і буде торкати ваш третій і одинадцятий дома гороскопу. А що це означає? Це взагалі гармонійний день, просто записуйте собі його, я ну, не просто так вам даю, який сприятливий, який несприятливий день. Це може бути день раптових ідей, неочікуваних якихось знайомств, інтернет-інсайтів або е, якогось фінансового сюрпризу через інтернет, через мережу контактів вашу. Проекти, які запущені в, ці, в цей день, можуть давати дуже класні і швидкі результати. Тобто, якщо ви хотіли зробити, наприклад, сейл якийсь, так, робіть, ну, тобто те, що буде швидко приносити результат, не вдовгу грати, а саме тут і зараз потрібно щось отримати. І у вас тема саме з соцмережами, з інформацією, з колективами, з інтернет-проектами, ось тут якась е, дуже класна енергія. То якщо ви е, робіть сейл, е, або презентуйте себе, або випускайте саме в цей день свої лоти і продавайте їх, ну, якось е, так можна реалізувати, і це дуже гарний для цього час. А ось дев'ятого серпня повний місяць у Водолії, у вашому сьомому домі, буде напружений. І що таке повний місяць? Це кульмінація, завершення, ясність, так? Така енергія завершення. І у вас в темі партнерства, колаборації, співпраці, те, що пов'язане з іншими людьми. Тобто тут може завершитись якась важлива співпраця, якась ясність у відносинах, тобто ви не розуміли, чи спрацювати, чи не працювати, чи йти у відносини, чи не йти. Ось тут ви чітко будете розуміти. Усвідомлення взагалі відбувається, хто свій, а хто ні. Хто вже на вашій хвилі, а хто ні. Для когось це може бути шлюб або рішення жити разом, для інших може бути розрив, якщо ви йшли до цього. Тобто те, що ви робили до цього моменту, до дев'ятого серпня, в темі партнерства буде мати результат.
Також сьомий дім – це тема публіки, це консультування, також може бути тут якесь завершення, тобто або публічний виступ, якщо ви готувалися до нього, або робота з аудиторією, з клієнтами, щось, або завершення роботи з клієнтами, якимось там проект ви робили, і он, він завершується. Також дев'ятого серпня, чому я кажу, що це, це, ця дата напружена, тому що Марс буде робити негативний аспект до Сатурну з Нептуном. Це такий рідкий аспект, і тут вони більш, він більш програється з тим, що зовнішні обставини, якісь чужі правила будуть якось порушувати ваші плани. Будьте уважні просто в цей день в комунікаціях, тому що можливі маніпуляції, неточності, якісь невизначеності і різкі якісь такі імпульсивні викиди в вашу сторону. Не давайте обіцянок, в яких ви не впевнені, просто проживіть цей день, <laughs> знаєте. Ось, а ось десятого серпня Марс буде вже гармонійний. Тобто у нас, дивіться, восьмий плюс, дев'яте серпня мінус і десятий плюс, тому що Марс буде робити гарний аспект до Плутону. Це дві такі впливові енергії, дуже міцні. Вас буде торкати третій і сьомий сектор гороскопу. Це дуже ефективний день для перемовин, для підписання угод, для налагодження стосунків, або навіть примирення, якщо це для вас актуально. Все, що ви зробите в цей день, десятого серпня, через діалог буде міцним. І якщо ви щось, якісь угоди, заключаєте угоди, то також вони можуть мати позитивний результат. одинадцятого серпня у нас також важлива дата, тому що Меркурій виходить із ретроградного руху. Він був ретроградний майже місяць, і у вас по першому дому він йшов. І ви нарешті відчуваєте таке полегшення, тобто розуміння чітке. Тобто до цього якось мозок працював дещо, ну, зі збоями. І тут ви починаєте ясно бачити і е, ситуацію, і впевнені в своїх рішеннях. І вам вдається домовлятися, вдається щось оформлювати. Це чудовий взагалі час для того, щоб оновити свій зовнішній вигляд, для запуску особистого бренду, для реклами, для публічної активності з одинадцятого серпня. Зафіксуйте собі. Наступний астротренд, який також нас чекає, взагалі Венера йде по раку до двадцять п'ятого серпня, по вашому дванадцятому дому. Але саме з п'ятого період по дев'ятнадцяте серпня, ось в цей проміжок, і особливо дванадцяте і тринадцяте серпня, це дуже важливі дати, тому що Дві планети з'єднуються. Одна планета Венера – це планета малого щастя, задоволення, фінансів. Тобто вона гарні енергії несе, ця, ця планета, жіночність, так, це така, ну, ми задоволені. І Юпітер – це планета великого щастя, розширення. І вони дві з'єднуються, і це буде вибух енергії, удачі, такої, знаєте, везіння і розширення, підйому. І це взагалі супер крутий час для можливостей, особливо дванадцяте і тринадцяте серпня. І для вас, леви, це, цей вибух позитивної енергії відбувається в дванадцятому астрополі. Що це означає? Цей аспект, він відкриває доступ до таких, знаєте, потаємних радощів, до глибинної інтуїції, до любові до себе, за межами зовнішнього. Це такий дуже внутрішня енергія, тому що дванадцятий дім – це все, що таємне і дуже далеко. Це не публічне таке сяяння, а про те, що у вас таке відбувається глибоке зцілення себе, такого енергетичного підйому час. Дванадцятий дім взагалі це теми, які усамітнення, відпочинок, ретрит, зв'язок з якимось підсвідомим, чимось інтуїтивним. Це про духовність, про медитації, про молитви, це любов, яку не афішують, тобто такі таємні симпатії або глибоке таке прощення в цей час відбувається. Благодійність також йде по дванадцятому астрополю і терапія, психотерапія. Тому для вас рекомендація на цей час, особливо, ну, там дванадцяте-тринадцяте і взагалі півмісяця з п'ятого по двадцять п'яте по Венері з Юпітером. Що потрібно зробити? Запланувати собі час в тиші. Тобто ретрит поїхати, вмедитувати, на дачу поїхати, або просто провести день без телефону, зробити аскезу від інстаграму, ну щось в такому ключі. Потім б'юті-процедури мають бути глибокими і відновлюваними, тобто масажі, обгортання, детокси, лімфодренажі, догляд за тілом, оце все беремо. В ідеалі, щоб була відпустка в ці дні, в ці, в цей період. Це може, ну, для того, щоб сховатися від очей і е, налагоджити своє здоров'я. Тобто це санаторій, можливо, або там готель біля води, ну, десь там, щоб ви подихали свіжим повітрям. До речі, в цей період можлива поява таємного такого вальника або повернення старої вашої любові. Але не поспішайте з висновками, дозвольте цьому, цій енергії розгорнутися.
Класно робити в цей час ритуали прощення, самоцінності, практики з, з тінню з вашою, і вони зараз будуть, ну, найефективнішими. І взагалі я вам дуже рекомендую, для того, якщо у вас час таке занурення у себе, пройдіть мій курс, міні-курс «Астрокомпас», який саме про те, щоб дізнатися, який ваш шлях по життю, яке призначення, як реалізувати кожну сферу свого життя і прокласти ідеальний маршрут до свого ідеального життя. Супер класний курс, який можна пройти за день, він вартує там символічну коштує. І я дуже вам його рекомендую, вже пройшло дуже багато людей його, і е, я маю вже класні відгуки, і сама дуже пишаюсь цим е, продуктом, тому що він дуже ну, він розкаже про вас, про вашу глибину, призначення і те, як діяти вам по життю. Е, тож посилання залишу під цим відео. Дорогі леви, давайте підсумуємо цей астротренд саме періоду з'єднання Венери і Юпітера в вашому дванадцятому полі. Це період не про зовнішній блиск, а про глибину, по-перше, про відновлення, про емоційне звільнення, про повернення до себе, до себе справжньої. І все найкраще, що ви зараз можете зробити для себе, це в тиші. І вже в вересні проявиться е, все це у вашому зовнішньому світі. Навіть у кінці е, серпня це проявиться. тринадцятого серпня у нас є така е, фіктивна точка Селена, її в ведичній астрології називають янголом-охоронцем. Вона входить у ваш знак на сім місяців. Тобто Селена йде по леву сім місяців. І це така ем, точка духовної захищеності для вас. І вона буде підвищувати вашу чарівність, ваше визнання, вашу підтримку. Тобто ви світитесь по-особому, проявляйтесь, і вам, якби, знаєте, це не те, що навіть наш янгол-охоронець, це така прожектор удачі, де у вас буде везіння в вашій сфері особистості. Запрошу вас на астрокомпас, тому що ну, тут всі енергії серпня говорять про те, що це вам потрібно. двадцять третього серпня молодий місяць, молодик в Діву, в Діві у вашому другому домі. Молодик – це нова енергія, зародження нових сюжетів, тим паче, що цей молодик буде перекликатися з вересневим новим місяцем і на затемненні. Там будуть такі всі події, які зараз будуть в кінці серпня зароджуватися на молодику, будуть проявлятися дуже активно і фатально в кінці вересня. Тому це час для нових фінансових починань, для нової ціни на свої послуги, наприклад, на пошук нового джерела доходу, прибутку. Це інвестиції, що можуть принести результат. Ви можете навіть просто починати щось, щось те, що ви починаєте з ціллю заробити гроші, дасть вам результат. І такий, знаєте, з присмаком кармічності. Але про Ці, ці кармічні історії ми ще поговоримо в окремих відео. двадцять п'ятого серпня Венера входить в ваш знак Леви, в ваш перший дім, двадцять п'ятого серпня. І ось він, ваш б'юті-пік. І ви привабливі, яскраві, ви зачаровуєте. Це час для реклами, презентації, кохання, зустрічей, самопіару, фотосесій. Тобто тут вам потрібно свою Венеру проявити. двадцять шостого серпня напружена дата, Меркурій з Ліліт буде в конфронтації, торкати ваш перший і четвертий дім. Тут маєте бути обережні в комунікаціях, особливо з родичами і в побуті, можливо, така різкість або образа, або, знаєте, така сказана, як ненавмисно, може, ну, задіти когось і е, ваші стосунки з сім'єю, ну, під, підпортити. Але цей день і полегшення, тому що можливі і хороші новини, тут такий і плюс, і мінус іде в цей день. Особливо гарні новини, гарні аспекти йдуть на тему навчання, здоров'я і логістики, тобто поїздок якихось або посилок. Ну, щось в цьому ключі буде з, з присмаком плюсу. Кінець серпня – це таке, знаєте, переддвір'я вересневого коридору затемнень. Ви відчуєте, що щось змінюється, особливо в темі грошей, тому що ваш коридор затемнень буде торкати тему фінансів. Не робіть різких фінансових рішень, дочекайтесь ясності у вересні. Скоро вийде нове відео про вересневі затемнення, обов'язково я їх я це відео випущу одразу після всіх прогнозів. Не пропустіть, підписуйтесь, щоб бути в курсі, ставте нагадування, дзвіночки, щоб бути в курсі астрологічних подій. Тож, давайте підсумуємо, дорогі леви, ваш серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що робити? Перше, запускати нові проєкти, особливо після п'ятнадцятого серпня. Працювати з грошима, працювати з самопрезентацією, приймати любов і світло, особливо дванадцятого і тринадцятого серпня і після двадцять п'ятого серпня. Усамітнитись, їздити в відпустку, або на ретрит, або на відпочинок, в санаторій, десь вам потрібно ще, для чого це потрібно? Для того, щоб ви очистились і наповнились, так? Тобто вам потрібна така тема усамітнення. Або якщо ви працюєте з якоюсь таємничою діяльністю, або у вас є таємничі відносини, то тут вони будуть прямо в фокусі і з гарними позитивними аспектами. Що не варто робити? Ну, переоцінювати стосунки, особливо восьмого і дев'ятого серпня, робити серйозні фінансові рішення в дні, коли Венера з Плутоном там буде в конфронтації, це з двадцять другого по тридцять перше серпня. Реагувати емоційно на слова інших, особливо двадцять шостого серпня. Ну і, і, і все, мабуть.
З вами була ваша Астроната. Дякую, що ви тут, що слухаєте, довіряєте і шукаєте відповіді разом зі мною. Я дуже відкрита до спілкування. Пишіть мені в коментарях, якщо ви не знаєте свій асцендент, я вам прорахую. Взагалі пишіть мені, я буду, мені дуже цікаво, хто ви, хто моя аудиторія тут в YouTube, і я чим зможу, допоможу з, з великим задоволенням. Вподобайка, коментар, підписка, все, що це і є ваша вдячність і підтримка україномовного астроконтенту. Посилання на курс Астрокомпас, на консультації і інші мої ресурси залишу під цим відео. До зустрічі у вересневих прогнозах, Леви. Па-па!